Доброго дня, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека і я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми маємо говорити і будемо говорити про те, і про того, що мали сказати ще двадцять восьмого квітня, адже саме двадцять восьмого квітня світ відзначає день народження творця, креатора, письменника, фантаста, фентезійного автора, філософа, свого роду так, філософа Террі Пратчетта. Але, як відомо, двадцять восьмого числа нам було не до сміху, адже, за словами самого ж Террі Пратчетта, зло, як правило, не дрімає і, відповідно, погано розуміє, чому взагалі хтось повинен спати. І на Україну летіли ракети і вбивали людей. Цю ніч відбувалося те саме, але зрештою ця ніч Белтайну, Вальпургієва її ще називають, з тридцятого квітня на перше травня, тож сьогодні не менш чудовий день, щоб згадати про Террі Пратчетта, адже в його світі магії більше, ніж достатньо. Тож, хто він такий, той дивовижний письменник, про якого ми сьогодні говоримо? Він народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Хлопчик, народжений по війні. Мав дуже непростий характер, був бідовий у школі, скажімо відверто. Тобто це людина, яка могла ходити по партах, яка поводилася так, як хотіла, а не так, як було прийнято. А це ж Британія, це ще часи, коли в школах існує фізичне покарання. Прошу на це звернути увагу. І все це його не зупиняло. Директор школи особисто казав, що цьому хлопцеві нічого в житті не світить. Цікаво, якої він був думки потім, дізнавшись, що Террі Пратчетт один з найбільш продаваних письменників у Британії, та й загалом у світі дуже популярний. Адже наприкінці його життя книжки серії «Дискосвіту» та й не тільки, коли вони виходили, то лише в Британії вони за перші місяці кожна нова книжка розходилася п'ятисоттисячними тиражами, і це от а, найперші продажі були. Загалом Террі Пратчетт став, якщо подивитися, то один відсоток з усіх книжок, які коли-небудь були видані у Британії, це книжки Террі Пратчетта. Тобто це неймовірна і шалена популярність. Не кажучи про те, що він перекладений а, на тридцять сім чи на сорок мов світу. І загалом його тиражі там щось близько вісімдесяти п'яти мільйонів взагалі а, книжок якщо не помиляюся. Тож, людина дуже популярна, писала надзвичайно багато і при цьому не мала вищої освіти. А він пішов з школи в сімнадцять років, тому що вирішив, що він хоче працювати, а не сидіти, протирати штани. Ну, звісно, з таким директором, який каже, що тобі нічого не світить, якось ну, не дуже хочеться далі довчатися. Свій перший твір він написав у тринадцять років, це було оповідання, його навіть надрукувала якась місцева газета. Згодом в п'ятнадцять років він іще дещо написав, і перший гонорар від того оповідання, яке передрукувало кілька газет, він отримав чотирнадцять фунтів стерлінгів. Дико шалені гроші, звісно, але це дозволило йому купити друкарську машинку, на якій він потім свої твори друкував. Як казав сам Террі Пратчетт, натхнення – це така дещо сумнівна річ, тому що коли ти працюєш репортером в газеті і тобі треба за годину здати матеріал, то хочеш чи не хочеш, а ти навчишся писати. Тож діяльність в журналістиці, в тому, що він був репортером, дуже спонукала його до того, щоб писати якісно і швидко. Тому не диво, що на сьогоднішній день відомо там близько, близько, здається, вісімдесяти творів належать перу Террі Пратчетта. Його батьки, вони вихідці з міста Хенвей, які, яке відомо як місто книг, де на дві тисячі, тобто це містечко по факту, на дві тисячі мешканців було понад тридцять букіністичних магазинів. Тобто його батьки любили читати. А, і прищепили цю любов до самого Террі, тож він більше часу проводив у бібліотеках, ніж у школі. І про цього хлопчину казали, що йому нічого не світить. Ага, тож ходіть до бібліотеки, можливо, вам світить доля Террі Пратчетта. В сімнадцять років він написав перший роман, і далі це понеслося. Що ще нас цікавить в Террі Пратчетті, крім його любові, наприклад, до чорних капелюхів? Бо, як відомо, він казав, що найкращий подарунок – це чорний капелюх. Він їх носив постійно, в них він давав всі найвідоміші інтерв'ю, в них він писав, в них він гуляв, і мало хто його без капелюха бачив, але бачила королева, так. Тому що, наприклад, мама Террі Пратчетта, вона дуже хвилювалася за сина і казала, що «Боже, синку, це твоя писанина, ну ти ж розумієш, що ну, ну, ну ти за нею світу не бачиш, ти от живеш в тих своїх вигаданих світах і е, яка ж в тебе доля, яка в тебе буде родина, ну хіба ж це робота?» Ну як всі мами, вони дуже переживають за своїх дітей, які дуже чимось захоплюються.
І лише коли Террі Пратчетт, якщо не помиляюся, в дев'яносто восьмому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, королева Єлизавета нагородила його орденом Британської імперії, а в лютому дві тисячі дев'ятого він був посвячений королевою в лицарі. І ось королева, власне, бачила його без капелюху, бо до королеви він мав іти без отакого головного убору. Тож, коли вже це сталося, то мама була заспокоєна, що син таки чогось досяг в цьому житті, не кажучи вже про те, що його гонорари дозволяли йому жити, ну, не бідуючи. Тож, крім пристрасті до капелюхів, його пристрасть до самого письма була неймовірною. Він створив свій дискосвіт, і е, якщо ми відкриємо, наприклад, книжки, ці книжки зараз, які ви бачите, тут вони лежать, це е, неймовірна подяка видавництву Старого Лева, яке з дві тисячі сімнадцятого року почало видавати е, цю чудову серію, і е, на сьогоднішній день вона продовжує видаватися. Працюють дуже класні викладачі, як Оксана Самара і, е, так, хто переклав ось цей безпосередньо, Олександр е, Михельсон. І ну, дуже велика, насправді, група перекладачів працює над цими творами, і вони надзвичайно якісно і дотепно перекладені, тому що у Террі Пратчетта особливий гумор, він а, в своїх творах обігрує і філософські погляди, і наукові тенденції, і те, що відбувається в суспільстві. І це настільки живо, що е, треба бути неабияким е, перекладачем дуже високого рівня для того, щоб обіграти всі ці нюанси і подати у своїй мові. Тож, е, нашим перекладачам це чудово вдається. Е, книжка «Право на чари», яка е, є однією з... Е, є багато циклів в світі дискосві... ну, так, світах дискосвіту, і це цикл «Відьми». «Право на чари», перша книжка. А, чому вона так називається? Тому що Террі Пратчетт, він а, фемініст. Загалом, коли я його прочитала, оці, оці пер, вперше прочитала книжки з, е, ще в юності, е, з серії «Відьми», перше, що я сказала своєму чоловікові, кажу: Боже, так написати і описати жіночі характери могла тільки жінка. Тому що, ну, Террі, ім'я ж воно м- Так само, як Саша, там, наприклад, так? Чи, ну, не знаю, багато імен є, які і, і чоловічі, і жіночі. Тому Террі Террі, наприклад, також британська письменниця, і вона жінка. А тут Террі Пратчетт, я теж думала, що це жінка. І лише коли я подивилася на звороті, о, а на цьому звороті, до речі, немає, була фотографія Террі Пратчетта в чорному капелюсі з бородою, от називається «Чого ж ти не дивишся, хто ж написав книжку?» М- мені стало аж дивно, як він міг описати настільки класно жіночі характери. І, власне, чому право на чари? Тому що в світі дискосвіту, де повно магії, відьми можуть бути, але чаклунами і чарівниками мають право бути лише чоловіки. Жінкам зась до цього світу. І через певну помилку одного з чарівників, який погано зазирнув у майбутнє, одна з дівчат отримує ось це право на чари і успадковує чарувальний дар. Тож, це така затравка на майбутнє для того, щоб ви почали це читати. І ось ця серія і ця книжка, вона присвячена, ну, із подякою написана до Ніла Геймана, який позичив нам останній в світі екземпляр Лібер Пагінарум Флуварум та величезний привіт народу з недільного клубу шанувальників Лавкрафта. Хотів би одна, одна, одразу зазначити, що ця книга не прибабахана, прибабаханими бувають тільки тупі руді дівки з комедії п'ятдесятих років, але вона і не прикольна. Тож, дуже е, таке суворе ставлення було у Террі Пратчетта до того, що його книжки могли називати прибабахнутими або, ну, прикольненькі, тому що вони справді не прикольні, вони веселі і дуже насичені. Про них кажуть, що їх можуть читати підлітки, але насправді це дуже доросле чтиво, тому що для того, щоб зрозуміти той гумор, який закладений в цих книжках, потрібно мати вже певний бекграунд за плечима. А, і от, як не дивно, людина, здавалося, без системної вищої освіти, цей бекграунд чудово має. А, власне, чому Нілу Гейману присвячено? Тому що Ніл Гейман був першим, теж, до речі, журналістом, який взяв у молодого ще Террі Пратчетта інтерв'ю. В якомусь китайському ресторані це відбулося ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. І вони так здружилися, що потім створили а, теж надзвичайно цікаву книгу. Це «Добрі передвісники», за якими вийшов чудовий серіал, раджу до перегляду, вже по смерті Террі Пратчетта. А, і коли вони творили цей світ, Ніл Гейман навіть жив у Террі Пратчетта в гостьовій кімнаті, і в своїх інтерв'ю він потім жалівся, що Террі постійно перероблював і дописував мої шматки тексту, які мав писати я, кажучи, що Вони стануть відсотків на сімнадцять смішнішими. Каже, і мені було дуже прикро, тому що він завжди виявлявся правий. От, тож, цей е, світ також народжений в співавторстві двох прекрасних е, фантастів, фентезійників. І Ніл Гейман також є в нашій бібліотеці його книжки, і його також дуже люблять читачі. Тож, продовжуючи про Террі Пратчетта, в його книжках фігурує майже у всіх книжках Дискосвіту. Чому, власне, Дискосвіт? Тому що цей світ плаский. Він стоїть на трьох слонах, які, в свою чергу, стоять на черепасі, яка плаває у всесвіті. Все, як ми колись вчили із уявлень людей про давні часи. Тож, коли ми вчитуємося в, ці, в цей світ, як він влаштований, ми бачимо дуже багато речей, які існують в нашому сучасному світі, і дуже багато алюзій. Террі Пратчетт сміється і пише про те, що часом сміх виникає в людей тоді, коли в них не вистачає місця і сил на сльози. Він іронічний, він саркастичний, він наукові ідеї, політичні структури може висміювати і розбирати на частинки. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, якщо не помиляюся, за його творами з серії «Дискосвіту» вийшов серіал «Варта». Він, звичайно, дещо за мотивами, але знов-таки радимо його до перегляду для того, щоб зацікавитися цими книжками, тому що от той... Як же ж це сформулювати навіть? Якби той впорядкований хаос, який подає Террі Пратчетт у своїх творах, він надзвичайно допомагає впорядкувати думки і надихає на пошуки чогось власного у цьому житті. Загалом, Террі Пратчетт близький мені ще й тим, що, як він сам каже в своїх книжках, життєво важливий інгредієнт успіху – це не знати, що задумане вами неможливо виконати. Ну, зрештою, це нам демонструють наші військові із чотирнадцятого року, так?
захищаючи нас, відбиваючи ворожі атаки там, де, здавалося б, це просто неможливо. І нам весь світ говорить, що проти нас іде така навала, як ми проти неї встоїмо. А наші військові кажуть, а що так? Не можна було? Що, не можна іглою збити літак? Не можна і, і ще щось зробити з того, що о, ми робимо? Ну, вибачте, ми не знали та й зробили. Тож, вони якраз це дуже добре демонструють. Е, із таких цікавих висловів Террі Пратчетта, які знов-таки він вкладає в, е, якби в своїх героїв, і ми через них про це дізнаємося, мені дуже імпонують наступні, що взагалі люди в більшості своїй не такі вже й злі. Вони просто занадто захоплюються новими ідеями. Цікаво ж влізти у високі чоботи і розстріляти кого-небудь. Або вирядитися в білі простирадла і кого-небудь лінчувати. Або натягнути виварені джинси і забацати кому-небудь на гітарі. Просто захоплюючись, люди перестають думати про те, що відбувається насправді і чи вони не завдають комусь болю. Тому найгірше, що може бути, це фанатики. От. І про це, власне, ось таким саркастичним чином у своїх творах говорить Террі Пратчетт. Натомість він наводить приклад справжніх котів, що справжній кіт намагається прожити своє життя мирно, так, щоб люди якнайменше втручалися у його життя. І у цьому справжні коти дуже схожі на справжніх людей. Ну і про те, що відбувається в світі, знов-таки дуже яскраво ілюструє цитата Террі Пратчетта, що «Хто ж насмілиться виступити проти зла, яке твориться в ім'я миру і щастя?» От ми знаємо, що Папа Римський, наприклад, дуже хоче зустрітися з патріархом Кирилом, та, який а, благословляє війська на вбивство українців. От, тому що, ну, він же ж говорить, що він за мир і щастя. От, тому дуже багато речей, які є в сьогоденні, вони дуже гарно виписані у Террі Пратчетта в його світах. Читайте, надихайтеся, регочіть, смійтеся, тому що там дуже багато сміху. І е, у Террі Пратчетта самого дуже специфічні стосунки зі смертю. З дві тисячі сьомого року в нього констатували е, малопоширену Якби у хвороби Альцгеймера є різні варіації, от в нього була така досить мало поширена. І в дві тисячі п'ятнадцятому році він пішов від нас. Смерть як персонаж, чоловічий персонаж, присутній у, практично в усіх книгах дискосвіту. І це дуже глибокий персонаж, який намагається пізнати себе і пізнати, зрозуміти, в чому суть його роботи, зрозуміти, в чому суть прив'язаностей людей, їхніх пристрастей, ну чого вони постійно, ці мешканці дискосвіту, чогось прагнуть, чогось вимагають, б'ються, вмирають, кохають. Що це їм все дає? І після відходу Террі Пратчетта багато тисяч його прихильників, фанатів, письменників, друзів написали петицію до смерті з проханням повернути назад Террі Пратчетта. Тож, ось такі в нього були стосунки із потойбіччям. І, як казав ще Террі Пратчетт, що той, хто створював людей, ким би він не був, припустився в своїх розробках однієї великої помилки. Люди так і прагнуть стати на коліна. Тож, давайте цю помилку виправляти. І не будемо ставати на коліна перед злом, яке маскується під мир та щастя. От, а будемо захищати себе. Адже нема нічого більш жахливого, ніж людина, яка намагається зробити світові послугу. От. Тому цей егоїзм і це от несення і причинення миру, воно є низьким і гидотним в цьому світі. І це з свого дискосвіту нам говорить Террі Пратчетт. Іноді краще скористатися вогнеметом, ніж проклинати темряву. Тому читайте Террі Пратчетта і користайтесь вогнеметами, щоб темряви біля вас не було. З вами була дитяча дев'ята бібліотека і Террі Пратчетт, якому б мало виповнитися цього року сімдесят п'ять років. Хай йому буде легко в його світах.